Ми вже рік у Фінляндії, але я тут так і не спробувала смачної піци. Сьогодні я буду намагатися зробити піцу, яку я куштувала у Mimosa Brooklyn Pizza з грушею та горгонзолою. І буду робити оцей соус. Хто, можливо, був там і пробував цей гострий соус із медом. Мені здається, він там відіграє чи не найголовнішу роль. Тому, як завжди, якщо все буде вдало, то я обов'язково далі поділюся своїм рецептом.
Отже, готую тонке тісто для піци. Спочатку борошно треба просіяти через сито. Далі додаю сіль, трохи цукру та вологі дріжджі. Їх потрібно гарно покрошити та перемішати. Вливаю в борошно обов'язково теплу воду, приблизно сорок градусів, щоб дріжджі запрацювали. Спочатку мішаю лопаткою, далі додаю оливкову олію і вже замішую тісто руками до тих пір, доки не перестане липнути до рук. За необхідності можна додати ще трохи борошна. Накриваю серветкою і прибираю тісто в тепле місце на сорок хвилин. В мене це духовка розігріта до сорока градусів. До речі, консистенцію тіста можна побачити на відео.
Ви не уявляєте, який зараз буде хвилюючий момент. Так. О, Боже! <laughs> Я просто завжди так реагую, коли у мене щось виходить. Oh my God. Обережно.
Тісто збільшилося в два рази, значить, можна готувати піцу. Я завжди використовую пергамент для випічки, ретельно змащую олією і формую руками тоненький пласт. Мені, до речі, подобається, коли піца не ідеальної форми. Доки тісто чекало в стороні ще пару хвилин, я готувала начинку і готувала піцу в декілька етапів. Спочатку без начинки, три-п'ять хвилин в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів. Потім додаю сир і ще випікаю приблизно три хвилини. І наостанок викладаю грушу, ще зверху сир і на п'ять хвилин в духовку. На цьому майже все. Ще готую соус. Для нього я змішала мед, паприку та чорний перець. А тепер вже можна їсти.
Можу втриматись і буду пробувати куштувати вже гарячу. Як там кажуть, не опозорюсь.